Доброго дня!
Добрий вечір.
З нами сьогодні гравець команди Курт Сейран Геворгян. Сейран, поділіться своїми враженнями від сьогоднішньої гри.
Цікава гра була. Цікава гра була. Суперник інтересний. Показував рівень свій. Чуть не вистачило нам, але будемо тренуватись, щоб виправитись.
Як вважаєте, чого саме не вистачило сьогодні, щоб здобути позитивний результат для вас?
Концентрації, якась частичка фарту не на нашій стороні сьогодні була, але думаю, ще в нас буде гра, в якій можна буде результат показати проти цього суперника.
Скажіть, як відчувалося, як ви вважаєте, чи були у вас шанси перемогти цього суперника, чи є ви з ним рівними за класом, чи все ж таки просто суперник трохи сильніший у вас?
Ні, я б не сказав, що сильніше. Однакового рівня. Чуть не вистачило індивідуальності. Свої моменти не реалізували, а суперник використав всі свої моменти по максимуму.
Сьогодні був відсутній ваш кращий бомбардир Гаврилюк. Чи вплинуло це на малюнок гри?
Так, травми. У нас у двох-трьох ведучих гравців травми сьогодні. І чуть тактичну схему збили.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую.